Вітаю вас на каналі 3D Farmer. Мене звуть Олексій. Як ви знаєте, зараз в країні важка ситуація з енергозабезпеченням, тому не завжди є можливість завершити друк, який триває кілька годин і більше. Багато 3D-друкерів зараз друкують для потреб армії, як правило, друкуючи одночасно багато виробів, повністю забиваючи стіл 3D-принтера. Дуже прикро, коли під час друку процес переривається, змушуючи виконати всі недодруковані вироби у відро для сміття. У цьому ролику я поділюся практичними порадами про мінімізацію можливих втрат при відключенні світла, які застосовую особисто. Варіанти з резервними системами електроживлення 3D-принтера в цьому ролику я не торкатимуся, але якщо вам цікава ця тема, напишіть про це у коментарях. Я із задоволенням розповім, як забезпечував енергонезалежність для своїх 3D-принтерів. Ну а поки мова піде про те, як можна мінімізувати ризики втратити результати багатогодинного друку при пропаданні світла без додаткових фінансових вкладень. Перша порада. У налаштуваннях слайсера в режимах друку є параметр послідовність друку. За замовчуванням там встановлено друк шарів. Необхідно включити друк по об'єктах. У такому випадку принтер послідовно друкуватиме об'єкт за об'єктом, і в разі аварійного завершення друку ви втратите лише один об'єкт, який друкувався в момент зникнення світла, а не весь стіл. Але ви повинні розуміти, що розплачуватись доведеться меншими обсягами друку за раз, оскільки слайсер буде розташовувати об'єкти на друкованій платформі таким чином, щоб готові об'єкти не перетиналися з траєкторією руху друкувальної головки принтера та інших елементів його механіки. Друга порада. Перевірте, чи ввімкнено в настройках принтера функцію відновлення друку після аварійного вимкнення електроживлення Power Loss Recovery. Ця функція працює не завжди стабільно, але все ж таки дозволяє іноді продовжити процес друку. Дуже часто цю функцію навмисно відключають, оскільки вона за певних обставин може негативно впливати на штатну роботу принтера. Як правило, це викликано SD-карткою, яку виробник принтера кладе в комплект з принтером. Ці карти дешеві та повільні, а для функції відновлення друку після відключення електроенергії необхідні дуже швидкі SD-карти, так як принтер постійно записує координати, з яких має початися друк. Побалуйте свій принтер, поставте гарну та швидку SD-карту. Карта при цьому не повинна бути дуже ємною, тут важлива тільки швидкість запису. Третя порада.
Після тривалого холодного простою при аварійному відключенні електроенергії деталі, які перебували на столі, втрачають адгезію з поверхнею столу. Простіше кажучи, вони відлипають. Звичайно, коли друкуюча головка принтера торкається цих деталей, вони збиваються, і продовжити в такому випадку друк просто неможливо. Для 3D-друкарів, які використовують 3D-клей на основі повідону, є невеликий лайфхак, як усунути цю проблему. Коли стіл охолонув, а деталі повністю відлипли, рекомендую бризнути спиртом на стіл під основу друкованих деталей. Спирт розчинить клей на столі під деталлю, клей знову вступить в контакт з деталлю і приклеїть її знову до столу. Четверта порада. Деякі прошивки принтерів дозволяють виключати окремі об'єкти безпосередньо під час друку. І якщо повністю стіл забитий виробами і частина цих виробів відвалилася від столу, то можна просто виключити їх з друку, принтер не втрачатиме на них ні пластик, ні час, та не буде створювати на місці відсутніх виробів спагетті. Сподіваюся, що ці прості поради допоможуть вам зберегти повністю або як мінімум максимально скоротити втрати при багатогодинному друку. Якщо ви знаєте додаткові лайфхаки, які можуть мінімізувати шанси втратити друк при аварійному відключенні світла, напишіть, будь ласка, про них у коментарях до цього відео. Мені та й усім іншим буде дуже цікаво дізнатись щось нове з цієї галузі. Підписуйтесь на канал, тут про 3D-друк українською мовою.